Протягом чотирьох днів дванадцять команд тенісистів з чотирьох регіонів змагались у другому колі чемпіонату України. Вже стало традицією проводити ці змагання саме на базі Житомирського державного технологічного університету.
Наша команда Житомирського державного технологічного університету стала в минулому році чергове призером регіональних змагань і здобула путівку виступати в першій лізі. В першій лізі кількість команд обмежена, всього дванадцять команд грає. Наша команда це не вперше грає в першій лізі. І навіть виступала у вищій лізі, була призером. Так, же, так само команда нашого університету виступала і в суперлізі, і була там четвертою, п'ятою, навіть завойовувала право грати в Єврокубках.
За підсумками першого і другого кола клубного чемпіонату України з настільного тенісу лідирує команда «Буковина» з Херсона. На другому місці тенісисти «Буревісника» з Одеси, а третю сходинку займає команда «Біоват» з Ялти. Наступне коло змагань відбудеться у Львівській області.